Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія паровозу серії L. Поїхали! Він був спроєктований і побудований на Колом'янському паровозобудівному заводі. Ці паровози почали випускати після Другої світової війни. Спочатку він був позначений під класом R для перемоги, але був перейменований класом L на честь його дизайнера. Використовувався в основному для перевезення магістральних вантажів по території Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роках було побудовано понад чотири тисячі локомотивів класу L, які експлуатувались на радянській залізниці аж до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Всього було випущено чотири тисячі двісті паровозів. Сьогодні існує понад триста прикладів локомотиву класу L, що збереглися в різних станах ремонту в колишньому Радянському Союзі. Клас L – найбільший збережений клас локомотивів у світі, багато з них досі в робочому стані. Максимальна швидкість паровоза становить вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Сьогодні ці паровози використовуються для ретро-турів. Туристів на ці паровози дуже багато. Цього року у Львові було дуже багато паротурів, також у Києві. І ще раніше було в Одесі. Ще колись був паротур у Карпатах. Ви були на каналі Іван Пацан. Всім до зустрічі, всім па-па.